Що хотів би сьогодні показати? Ось дивіться, полуничка цвіте. Є полуничка ось в такому стані. Тобто вона починає біліти, ще не красніє, але може і красніти. Де, де не де бачив красненько. Про що хочу поговорити? Ось іде неї недостигання полунички, але у нас передають дощі, тобто будуть гнилі. Так як в мене, дивіться, кущі не чищені, ось тут будуть розвиватися гнилі. Як тільки затягнеться дощик на три-чотири дня, отут будуть розвиватися гнилі. Що нам робити? Є таке міндобриво, як монокалій фосфат. Воно ось приблизно в такому солеподібному стані. Не перепутайте з нітратом калію. Не перепутайте, тому що це є нітрати. Але воно досить схоже. Монокалій фосфат, калійний фосфат чи калій фосфату. Но у магазині пише ось так. Тобто це калійне добриво, воно є без нітратів взагалі. Його можна навіть давати в ґрунт з водою, але я не можу цього давати, тому що я колись досліджував, воно впливає на кислотність ґрунту, тобто закислює ґрунт. Я його в ґрунт не даю. Але на один кущ його можна дати пів літри, підживити. Але основна його дія, я беру добриво і добре поливаю ось тут. Повністю цей корчик поливаю добре. Тобто перед дощем, коли всі ось ці листочки сухенькі, їх добре пролити монокалієм фосфату, і він контролює гнилі, тобто не дає їм так швидко розвиватися. Але якщо вже у вас тут гнилі пішли, він не буде допомагати. Тобто він допомагає в суху погоду перед дощем, щоб ось це впітало монокалій фосфат, і гнилі не будуть так швидко розвиватися. Да, звісно, гнилі будуть, вони можуть бути. На це ми, на цей випадок ми тримаємо свіч. Дозування даного препарату. Дозування даного препарату виходить одна столова ложка на десять літрів води. Столові ложки є різні. Якщо важити, то вийде двадцять грам. двадцять грам даного добрива на десять літрів води і проходити ось тут.
Хто в кого ґрунти дозволяють, може підживити. Під кущ можна ось тут пролити грам чотириста п'ятсот до пів літра на один такий здоровий кущ. Бачите, кущі великі. Чим менший кущ, тим менше дозування даєте цього добрива. Це калійне добриво і нітратів йому взагалі нема. Якщо навіть полуниця де-не-де буде червона або ось скоро буде червоніти, вона, це добриво не накопичується в полуниці. Так що ось таке попередження, в кого нема дощів, потрібно проходити, тому що в нас показують дощі, затяжні дощі. Якщо, звісно, гнилі підуть, якщо вони от ось тут заведуться, вони автоматично через пару днів почнуть спороносити і вони попадуть на ягоду. Тобто, як тільки у нас з'являються тут гнилі, відразу потрібно проходити в цей період свічем. Добре проливати свічем, бо свіч є як і контактний, так і, так і в листочок впітується і діє по всьому цьому. І в його короткий термін очікування. Здається, мені сім днів. Так що, ось такі поради. Слідкуємо. Зараз у нас буде основа основ. Тобто, зараз нас будуть хвилювати тільки одне – гнилі. Далі буде.